Пану Олександру 71. 50 років свого життя чоловік присвятив улюбленій справі. Технології почали цікавити його ще у дитинстві.
Коли я ще був маленьким хлопчиком, в руки мені попала невеличка книжечка, брошурка 50-х років, як виготовити детекторний приймач. І моя мама була вчителька в школі, вчитель фізики. Я попросив з фізкабінету наушнички, детектор. Все це зробив, і я прийняв першу радіостанцію. І це мене дуже вразило, зачарувало. І так я почав потихоньку займатися радіотехнікою.
Професійна кар'єра пана Олександра почалася в університеті. Він вступив до Львівської політехніки, де мав можливість працювати на сучасних на той час приймачах, спілкуватися з однодумцями, а головне – здобути практику, про яку у книжках не писали.
Коли я попав у Львів, то в гуртожитку була колективна радіостанція аматорська. І вже там я почав серйозно займатися процесами радіозв'язку, опановувати це все. Було дуже цікаво вчитись, хороші були викладачі. Серед викладачів теж були радіоаматори, які займаються радіозв'язком. І так я у Львові вже набув досвіду і став досвідченим спортсменом.
А далі юний Олександр зумів зібрати власну станцію, до слова, на якій працює і досі. Тоді і розпочався шлях у спортивній кар'єрі.
Тут спорт поєднується з технічними засобами. В чому полягає радіоспорт? Дисципліна радіоспорт має 4 підвиди. Це охота на лисиць, швидкісний прийом телеграфних сигналів, радіозв'язок на коротких хвилях і радіозв'язок на ультракоротких хвилях. Радіоаматори, які цим займаються, мають радіостанції. Радіостанції можуть бути індивідуальні, ну, наприклад, в мене вдома, або можуть бути колективні. Тобто є гурток або якийсь колектив, є колективна радіостанція.
Мукачівець бере участь у змаганнях світового рівня, хоча змагається дистанційно, прямо зі своєї станції вдома. Попри поважний вік, він продовжує удосконалювати свої навички, досліджує новітні технології та зберігає зв'язок із міжнародною спільнотою радіотехніків.
Це заочний вид. Тобто всі сидять у себе вдома на позиціях і працюють в ефірі. Так проходять змагання різних видів, але бувають і такі змагання, коли з'їжджаються в конкретне місце, але це змагання меншого масштабу. Всі крупні змагання, це вони проходять у світовому ефірі, і всі радіостанції знаходяться на місці. Ну, наприклад, чемпіонат світу, який був у прошлому році, ми в ньому прийняли участь. У чемпіонаті світу було 4900 з чим-то чоловік, 4 тисячі, почти 5 тисяч чоловік, 115 країн світу, тобто весь земний Куля. Вся земна куля приймала участь, але всі були розсіяні десь. Змагання мають певний проміжок часу. Тобто є календар, і вони відбуваються, як правило, субота-неділя по вихідним. І тоді є старт, є фініш. Змагання проводяться або 24 години, або 48.
Окрім спортивної діяльності, Олександр Ковач активно працює в Угорщині, де займається розвитком новітніх комунікаційних систем. Його досвід цінують за кордоном, а у своїй роботі він поєднує класичні підходи з інноваційними розробками.
Тепер я живу в своє задоволення і займаюся хобі, продовжую займатися хобі. Хобі продовжується на такому ж рівні, світовому рівні. Ну, весь мій спортивний період, як я цим займався, то в мене основне було участь в чемпіонатах світу, в офіційних чемпіонатах світу. Це найбільш престижні і найбільш більші високого рангу змагання.
За свою кар'єру пан Олександр отримав багато нагород та відзнак. Він володар престижних міжнародних титулів, відзначений королем Іспанії, нагороджений у Японії, Німеччині та інших країнах Європи. Його внесок чималий, а захоплення цією справою не згасає і досі.
Я почав займатися радіотехнікою, це мене, так би мовити, затягнуло. Можливо, якби займався іншим видом спорту, то тоді би був у мене інший вид спорту любимий. Але радіоспорт – це технічний вид, який заставляє, крім того, що ти маєш мати хорошу фізичну кондицію, тому що відпрацювати 48 годин – це дуже важко, і 24 години дуже важко. Хороша кондиція. Треба розбиратись в техніці, готувати позицію. Потрібно багато мати антен. Людина завжди хоче зробити краще, швидше. Часто мене питають, а скільки вам за то платять, чи що ви з того маєте? Я пояснюю, що це все на ентузіазмі, за свої кошти, за свій час і все, що треба, робимо своїми руками, що не можна купити.
Для Олександра Ковача радіотехніка не просто робота чи хобі, а стиль життя.